Ну что ж, друзья, всем привет, с вами, как всегда, я, Мирослав Крутой, и сегодня у нас будет ролик по ТТД. Давно, конечно, не было на моем канале роликов по ТТД, почти месяц, 2 недели, я точно не знаю. Ну і давайте приступати. В цій серії по описанню, якщо ви не читали, то я скажу. Ми будемо, короче, грати тільки на Санті і на грін лазері в безкінечному режимі. І узнаємо, скільки у мене вийде волн пройти в безкінечному режимі тільки на одному Санті і Гріні. Так же само під кінець ролик я просто відкрию один кейс з удачею літньому і все. Що може потрейжуся і все. Поэтому давайте вже переходити на локацію безкінечного режиму. Ту-ду-ду. А, забув всі юнітів зняти. Знімаємо всі. І залишаємо тільки Грін Лазера і Санту. Це потому що без Санти буквально невозможно играть, а Грин это будет наша оборона. Поэтому вот так ждем. Так, чуть довго грузиться. О, все, загрузилось. Сразу же я вам скажу, як можна пройти найбільше волн з Сантой і Гріном. Для начала ставимо Гріна і нажимаємо автоскіп. Автоскіп десь держимо до 20-ї волны. Я точно не знаю, я доходив тільки до 25-ї волны, потім я просто лівнув з сервера, але сьогодні хочу пройти до кінця з Гріном. Так, сразу ставимо двоє грінчиків. Це апгрейджуємо. І зараз будемо займатися сантами. Ні. Оце. Все, у мене Санта встановився. Тепер мій доход буде 300. А, ні, 200 баксів. Все, ставимо следующего Санту. Так, і я думаю, в принципі. Зараз подождем і заапгрейжу так же само цього. Все. І далі йдемо. Зараз прокачаємо Сант. Ой, боже, що я поставив? І що я Гріна поставив тут? Да ладно, не задаємо лишніх вопросів.
Так. Ждемо, поки накопиться 200 баксів. І качаємо Санту. Все, у нас прибавилось денежок. І тепер у нас. Так, ну, в принципі, зараз буде тільки скучно, будемо тільки прокачувати Сант. Так, ребята, я подождав, поки вас не було, і мені накопилося пару деньжаток, дуже багато, я б сказав. Тому зараз заапгрейжу Сант. Все, заапгрейжили Сант, і зараз, в принципі, буде перший бос туалет. Ми його з легкостю знесе. Водиця. Все, і зараз заапгрейдимо Сант. Ой, боже, Сант та Грінів. До третього левелу. В принципі, я не знаю, до якої, чесно, ми до волны дійдемо. Але до якоїсь должны. Все, і апгрейжуємо їх. Тепер йдемо і апгрейжуємо Сант. То, що Сант обов'язково апгрейжувати. Не то, що Грін обов'язково треба брати в катку, а без Сант взагалі вже я мовчу, що ви не візьмете. Це вже невозможно пройти. Все, апгрейжуємо, і зараз 800 накопиться і за все. Так. В принципі, треба ждать. Боже. Так. Все, заапгрейжили Сант і, в принципі, граємо, граємо. Можна ще одного грінчика поставити, я таки, мабуть, і зроблю. Це я його зразу до четвертого левела апгрейдив. Щось лагає? Ну ладно. Ну, коротше, замедляють сам. Ой, боже, гріни постійно путаю. Так, треба заапгрейдити ще грінів би. Так, все. Заапгрейдили цього грінчика. Все. Перші 4 гріна на предостанньому апгрейді. В принципі, я не знаю, до якої ми волны дійдемо. Може, до сотої. Та ладно, це вже слишком. Десь, я думаю, до 30-ї точно десь дійдемо. До 40-ї не можу сказати. Так. Поки там хай пролагує, а я буду заапгрейжувати Сант.
Так, і так, все. Гріни справляються, треба їх реально заапгрейджувати. То я боюсь, що саме головне це не справляться вони. Все. Максимального гріна першого зробили. Тепер треба остальних всіх зробити. Треба зелен ще прокачати, звісно ж. Ще 2000 ждать. О-о. Все, заапгрейджуємо. І коли ми заапгрейджили, можна вже заапгрейдити сразу другу, надіюся. Блін, чорт. Все. Заапгрейдили пару сант. Тепер можна йти до грінів. Так, дочекаємося следующей волны сразу же. І все, ще одного на максималку зробив. Тепер я їх усилив дуже сильно, я б сказав. Так, ну щось довго слишком. Ой-ой, бос пішов. Так, сразу обрежу цього. Так, щось лагає дуже сильно. Я боюсь, щоб в мене не вилетіло. Осталося останнє прокачати. Все. Ну, поки можемо тільки ждати. Сант можна, в принципі, просто продати, я б так сказав. Ні, ну а зачем вони з другого боку нам? Все, просто ждем. Жалко, не можна було би п'ятого поставити Гріна. Ой, ой, коти, блін, чорт, вони дуже сильні. Ну, з котами, слава Богу, ми справились. Так, ну якщо хтось, не дай Богу, сюди от пройде вже з скібідістів, то я просто цих сант удалю, ой боже, грінів удалю і поставлю сюди грінів. Да. Що два ще не справляємось. Ну, в принципі, ладно. О, блін, а вакуум туалети, вони дуже сильні.
Блін. Да. Так, тепер пішли ці туалети і, мабуть, хтось все-таки з цих пройде. Тому що слишком далеко вони проходять, конечно. Я вроде бы замедляють, конечно, вони, але як будто не видно цього. Так, я боюсь, щоб мене зафейлили. Все, ми зафейлили в перший раз. Тепер можна поставити одного гріна. От дуже удобне місце, оце от. І сразу забрати його. Все, я даже думаю, двоє, в принципі, грінів. Та ні, одного хватить. Я от таке удобне місце поставив. Хоча знаєте що, я цього гріна, мабуть, оставлю і не буду на слідуючій волні переставляти, тому що все одно я знаю, що вони будуть проходити сюди. І це вигодніше, причому що. Так, ну вже почти 30-та, считай, волна. Ну, 30-ї не можна, тому що кожна волна тут ж не по секундам йде. Так. Поки проходять, да. Заразили, звісно, і цього усипили. Короче, да. Значить, ми справимося точно даже. Та ні, должны, должны. Так і вони нам не снесуть всю базу, якщо один пройде. Ну, блін, їх його ставить. Короче, все-таки я так подумав, надо таки якогось гринчика продати. Так. І дальше. В смысле? Я ж удалив. Я не удалив, чорт. Чорт, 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 треба дуже швидко. Ага. І. Так. Це, в принципі, справимося, справимося.
Так, і коли ці даже будуть тут доходити, я думаю, треба всіх їх переставити і поставити в удобні місця. А оцього цього сюди, сюди, а оцього гріна от сюди. Все. Все, тобто цей буде дамажити для начала, вони будуть проходити сюди. І ці двоє вже будуть дамажити сюди. Якщо хтось дійде сюди, то цей буде дамажити, ще цей підб'є. А оцей буде тут дамажити. Ідеально просто. Тактика. Куди ти летиш? Уф. Це, в принципі, 30-та волна, да, як я і обіцяв. Ми дійшли. Ну, короче, не знаю, щось туго ми доходимо, звісно. Я б сказав би дуже. Боса пилу тільки підбив там на 11% всього лиш. Це дуже мало. Правда, у нього 600 тисяч. Так, ну 200 тисяч знесли вже, даже 300 тисяч. Даже 2. О, 400. Блин, ну це буде фініто, якщо вони дійдуть до сюди десь. Та ні, не дійдуть, не дійдуть. А, да можна, в принципі, пропускати. О, ну все, ми тут точно програємо у цьому ряду. Все. Вони дійшли сюди, поэтому нам капець. Ура, ми вбили боса. Ну, тепер нам не капець. Але все одно, хоч один пройде, ми проіграли, считайте. Спасе мене тільки чудо. Але цього чуда не буде. Ну все, ми пройшли 26 волну. Ой боже, яку 26, 36 волну. Блін, ви там побачите, тому що я точно не побачив, до якої волни ми дійшли. Але, по-моєму, 36 ми пройшли. Поэтому вот так. Ну, зараз повідкриваю один кейс, який буду трейдитися. Може, гріна на щось реально круте виміняю.
Так, щось дуже вже довго грузить. Все, загрузило. Так, зараз піду телепортнусь, тобто тут ж є телепорт. До оцього, да, все. І. А, я ж забувся, активируем Lucky Boost. Сразу же. Удачи. І відкриваємо, що ли? Блін, не відкрилось. Да, конечно. Так, собі юніти мені випадають. Під бустом це причому ще. Це X2 удача. Ну ладно, давайте вже потрейдимося. Може, ви мені Югріна на щось більше представте. То мені один челик, знаєте, що давав? Розкажу історію. Я йому предлагаю такий грін лазер камерамена. Він мені дає Санту, Титан Презентмена, потім Титан Клокмена, потім дає Спікер Пайр Дрона, і потім ще дає Сігма Мена обичного, і ще оцього Ліпрікона, да. І я соглашаюся, і на 0,1 секунди я відклонив. Я не знаю, зачем. Я відклонив, тому що це був просто офігенний трейд. Так, ну, давай, челик, давай. <clears throat> Мне кажется, или ты офигев? О, боже. Даже не подписанного, иди нафиг. Я понимаю, там дать подписанного ще, но не подписанного, это уже все. Так, грін лазера. Ну, похоже, що донаторський скін, значить, щось нормальне десь. Я почекай. В принципі, я не знаю. Ну, камерамен Астра коштує 900. Ця камера Паук ще, але це дуже вигодно, я скажу. Так, і. Да, я обміняв. Да. Ну, зато у мене появився ліприкон ще. Це дуже. Знаєте, скільки коштує ліприкон? Якщо продати на якомусь сервері, де все дорого продають, то він коштує 2К. А напомню, 2К коштує Сіністер Камерамен. Тобто ви представте, який це дорога. Він просто мене, знаєте, як обанкротив. Я тепер в огромному плюсі, мені кажеться. Якщо хтось скаже, що я в огромному мінусі, йдіть покуріть. Да.
Так, може продати ліпрекона, тому що ліпрекон дорогущий просто. Він коштує десь К 500 гейм. Ну, якщо продати його так по дисмашки і потрапити на якийсь сервер такий огромний, то за 2К получится продати. Поэтому попаху я сьогодні куплю Old Godly Титана Банімена. Попахує, попахує. Ну, попытаемся, попытаемся. Так, надеюсь, Лаки Буст мне поможет в удачному покуплении. <laughs> Ладно, что я говорю. Так, сразу же заходим. Не. Так, лепрекон коштує десь мало. Мне такое не подходит. Правда, еще и лепреконы не испытывал. Ну, кому ви говорите? Так, на сервер отакий от сервер, там нормально, по ідеї, має бути. Надіюся, там лепрекони будуть дорогі. От якщо я просто не будуть продаватися на якомусь там сервері ліпрекони, я його продам за 2К. У мене обов'язково куплять, тому що знаєте, яка це імба? Просто офігенно. Короче, ліпрекона можна продати як за лазер камерамена. Тобто він мені дав набагато більше. Астра лазер камерамен, Астра камерамена, він коштує 900. Дивіться, зараз покажу. 999. Грін коштує 1119. Тобто Астра, і якщо продати ще камеру Спайдер, то я зможу тупо купити собі Гріна і оказатися в плюсу на цілісінькому, ну, прям лепреконі. Це ж офігенно, я б сказав. Лепрекон тут ще менше коштує. Ладно, підемо на следующий сервер. Я хочу, щоб лепрекона не продавали. Блин. Нет, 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 нет. О! Чорт. Ну ладно, уже встретимся, коли я буду на торговій плазі. Так, ребята, тільки що зайшов на торгову плазу. Ні, ви, мабуть, зараз мене закидаєте помідорами продавати ліпрекони. Але я рішаю тут, що не продавати ліпрекони. Ні, ну скільки у нього? 4000 урона? Нормально. Але щоб ви понімали, ладно, не об этом. Хоч би тут не продавали ліпрекон. О, тут дуже хорошо його продають. Я просто на один гем зменшу.
І що? Тепер ждем, коли мене його куплять. А я знаю, їх так купляють, що це просто якийсь капець. Ну, звісно, це буде жаль, що мене його куплять. Але я буду в прям огромному плюсі. Ну, щоб ви розуміли, лепрекон коштує почти як. Короче, лепрекон коштує почти як Титан Ті-Мен Old Godly. Тобто ви розумієте. Що можна за нього цього купити? Так. Блін, чорт. Ніхто не купляє. Ну ладно, друзі, щось останній трейд зроблю отак от чисто мимолётом затрейджу лепрекона. І все. Так, лепрекончик. Мой астрошек. Так, лепрекон і астр, щось має круте дать. Якщо він, правда, не нуб. І не дасть мені якось. Вентилятор великий мен. Не підписаний. Ми цього не бачили, коротше, ребята, з вами ми цього не бачили. Так. Астра, типа я притворюсь, що в мене немає ліпрекона, типа я такий бідненький, да? Зараз, давай ж. Ладно, и сразу же лепрекона. Я не понял. 550! Є. Якщо я йому додам, що лепрекона нового появився у нього, по ідеї. 550 гемов это, ну, слишком мало. Ну ладно, друзья, ну что ж, друзья, всем пока. С вами, как всегда, я был Мирослав Крутой. Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.